Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо огляд дивідендних компаній, які входять до списку дивідендних аристократів із S&P 500. Робимо огляд компанії, що це за компанія, дивимося на їхні фінансові показники і приміряємо на себе, чи варто було б в них заінвестувати. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. В цьому відео будемо дивитися на такі компанії. Перша це PPG Industries, друга Procter & Gamble Company, третя Realty Income Corporation і четверта Roper Technologies. Отже, перша компанія PPG Industries. Бачимо, що за рік часу компанія в мінусі на 9,5%, і можна тут от подивитися, як вона була то 120, потім виросла до 150 і зараз знову падає до там 129 на даний момент. За 5 років компанія в плюсі на 24% і за максимальний період часу, який тут показується, бо тут в середньому там за 40 років показується, деколи за 10, деколи за 3. На це треба звертати увагу. Вона в плюсі за максимальний період часу, який тут показується, на 3276%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 2% рівно, тобто 2 долари 60 центів на одну акцію, яка на даний момент варта 129 доларів 79 центів. Трішки про компанію, що це таке, чим вона займається. PPG Industries виробляє та розповсюджує фарби, покриття та спеціальні матеріали в Сполучених Штатах, Канаді, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, Латинській Америці, Європі, Близькому Сході та Африці. Вона працює у двох сегментах: ефективні покриття та промислові покриття. І так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна перейти і подивитися, тут покласти різні вкладочки, наприклад, які у них продукти. Видно зразу, що щось з фарбами пов'язано і лаками, мабуть. Можна собі перейти, дивитися, що це таке, скачати їх офіційні звіти і подивитися, чим компанія дихає і куди вона рухається. Я ж перейду до сайта агрегатора, де тут у нас за останні 5 років є їх показники, вкладочка «Фінанси». І що ми тут бачимо? Що з 2019 по 2023 компанія зросла не на досить такі високі показники, із 15 мільярдів до 18 мільярдів, при тому, що 2019 і 2020 вони робили, так сказати, мінуси відносно своїх попередніх показників. А от уже 21 рік, 22, 23 вони зробили плюс 21% по ревеню, плюс 5% в 22 і плюс 3% в 23. Небагато, ну але йде плюс принаймні останні 3 роки. Gross profit із 6,5 мільярда зріс до 7,5 мільярда. Net income, чистий прибуток після сплати там всіх податків, можна сказати, на місці мільярд 243 до мільярд 270. Кількість акцій у них так само на тому самому місці, вони то довипустили, то трішки викупили. В принципі, там взагалі нема на що дивитися, так сказати, з 236 Вони лишились на тому самому рівні 236. EPS у них зріс, але знову ж таки мізерний показник, так сказати, із 5,2 до 5,35. І дивіденди зазвичай компанія собі збільшує, із 1,9 збільшила до 2,5. На сайті є така вкладочка, як Forecast, що означає прогнози на майбутнє. Аналітики цього сайту щось там прогнозують, яка може бути ціна цієї акції, цієї компанії через 12 місяців. Ось тут написано. І тут от в таких графіках ось воно показується. Нагадую, що ніхто не знає точно, ніякий аналітик, що буде з компанією завтра, післязавтра, через рік, але от вони там роблять свої прогнози, які ніким нічим не підкріплено, а це лише їх думки. На це не варто звертати увагу так прям 100%, але цікаво подивитися, що думають інші люди. І найнижча ціна, яку вони прогнозують за наступні 12 місяців, це 140 доларів, тобто плюс майже 8% мають зробити. Нормальна ціна має бути 155 доларів, тобто плюс 19, майже плюс 20%. І максимальна ціну, яку вони спрогнозували, це 166 доларів, тобто плюс 28%. По голосах розподілялися, що ніхто strong sell, один sell продає, сьомеро hold тримають, четверо buy купують і п'ятеро strong buy, тобто точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне, що P/E 22, Forward P/E вони прогнозують 14, PEG 2,17 трішки завищений, але в принципі нормальний, і ROE у них 18,5. Хто не розуміє, що таке P/E, PEG і так далі, revenue, то що було попередньо, ось тут посилання на відео, де я розповідав, що це таке, як вибирати акції і так далі. Переходьте, дивіться, дуже цікаве і важливе відео. Особисто моя думка про цю компанію, ну, в принципі, так як от ми можемо бачити, як вона себе вела за останній рік, то вона от йшла там до 150, то потім падала до 120, потім знову поверталась до 150 і зараз іде так до 130 вже спустилася. За 5 років 25% і максимальне у неї тут було 182 долари. Ну і в принципі це був її максимум на даний момент по цій компанії. Як завжди кажу, що треба завжди робити додатковий ще аналіз, розбирати компанію, читати звіти, тому що це завжди поверхневі такі перші, на перший погляд, чи варто далі копати в цю компанію, чи не варто. Особисто моє бачення, що, ну, можливо, варто копнути трішки глибше, хоча особисто мене якось на даний момент вона, ну, не зовсім так зацікавила. В принципі, то, що от вони зараз знаходяться на цій позначці от 120-130 доларів, можливо, і буде реально добрий такий вхід, який може різко відрости, але краще подивитися, на що у них там було по звітах, по кварталах, бо чогось такого прям дуже цікавого вау я не побачив на перший погляд, але знову ж таки часто може бути таке, що компанія або стоїть на місці, або там починає падати, а потім в неї щось відбувається і вона вистрілює І із 130 виростає до 200 там за півроку. Таке рідко буває, але може бути. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація. Наступна компанія Procter Gamble, думаю, всі про неї чули. За рік часу компанія в плюсі на 15%, за 5 років компанія в плюсі на 61% і за максимальний період часу, який тут показується, компанія в плюсі на 9600%. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 2, можна сказати, з половиною, 2,5%, що дорівнює 4 долара 3 центи. На даний момент акція коштує 166 доларів 41 цент. І хоч більшість знає, що це за компанія, все одно ж прочитаємо, що тут пише сайт. Компанія Procter Gamble постачає фірмові споживчі товари в упаковці по всьому світі. Він працює через 5 сегментів: краса, грумінг, охорона здоров'я, тканина та догляд за домом, baby, Feminine and Family Care. І так далі. Ось так виглядає офіційний сайт. Цей значок, я думаю, бачив майже кожна людина. Можна собі перейти, почитати більш детальніше про цю компанію. Тут ось вони показують ще які їхні бренди, ну, наприклад, Ariel і Always. Переходимо, дивимось, скачуємо собі офіційні звіти, робимо більш додатковий аналіз, якщо вам це цікаво і потрібно. По фінансовим показникам бачимо наступне: у цієї компанії з 2019 по 2023 компанія зросла так більш-менш нормально із 67,5 мільярдів до 82 мільярдів. Щороку вона там прибавляє якісь 5%, хоча останній 23 рік було всього-навсього 2,5, так сказати. Gross profit із 33 мільярдів зріс до 39 мільярдів. Net income у них досить таки цікаво, із 4 мільярдів виріс до 15 мільярдів. Але це бачимо, що тільки 2019 був такий рік, що він от у них там досить добре так впав на 60% відносно попереднього року. А всі остальні роки були такі, що 13 мільярдів, 14, 14,7 і зараз 14,650, тобто на піввідсотка впало відносно попереднього року. По кількості акцій вони роблять байбеки, із 2500 зменшились до 2357. Нагадую, це не тисячі, там мільйони, мільярди. Для простоти говорю тисячі. EPS із 1,43, знову ж таки не дивимось на цей рік. EPS із 4,96 виріс до 5,9. Дивіденди компанія, звичайно ж, збільшує собі, із 2,8 збільшила до 3,6, на якихось 5% щороку збільшує, що таки досить нормально для дивідендного аристократа. По вкладці Forecast, що вони тут нам прогнозують ці аналітики? Найнижча ціна, яку вони прогнозують, це 153 долара, тобто мінус 8% має бути у компанії. Нормальну ж ціну вони прогнозують 169, майже 170 доларів, тобто всього-навсього плюс 2% за наступні 12 місяців. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це 185 доларів, тобто плюс 11%.
Аналітики голоса свої розподілили. Ніхто не продає, шестеро тримають, п'ятеро купують і сьомеро точно купують Strong Buy. По мультиплікаторам бачимо наступне, що P/E 27, форвардне майже 24, PEG 3,43, такий досить високий. О, ROE цікаве 31, майже 32%. Що можу сказати, моє бачення про Procter Gamble? Компанія така більш для дивідендів, більш стабільна, для таких пенсіонерів, так сказати. Це особисто моє бачення, я не говорю, що вона буде там стояти на місці, але от у неї от такий ріст із року в рік, там якихось 5-6%, плюс дивіденди якісь, я думаю, вона має давати. І, на мою думку, така стабільна дивідендна пенсійна компанія. Наступна компанія Realty Income. О, недавно в цьому місці ми вже про неї говорили. Вона входила до компаній, в які варто заінвестувати, топ-10 акцій, здається, цього місяця. Ось тут може буде посилання, або останні там пару відео можете перейти, глянути, кому цікаво. За останній рік компанія впала на 13,5%, за 5 років компанія в мінусі на 22% і за максимальний період часу компанія в плюсі на 586%. Компанія виплачує досить високі дивіденди у розмірі майже 6%, тобто 3 долари 16 центів на одну акцію, яка варта на даний момент 53 долара 22 центи. Про компанію, що це таке? Realty Income The Monthly Dividends Company є компанією S&P 500 і членом індексу S&P 500 Dividend Aristocrats. О, перший раз бачу, що хтось про це говорить. Ми інвестуємо в людей і місця, щоб отримувати надійні щомісячні дивіденди, які з часом збільшуються. Компанія структурована як інвестиційний траст у нерухомість REIT, і її щомісячні дивіденди підтримуються грошовими потоками від понад 15 тисяч 450 об'єктів нерухомості, включаючи об'єкти, придбані під час злиття Spirit у січні 2024 року, які переважно перебувають у довгостроковій чистій оренді. І так далі, ось так виглядає їх офіційний сайт, можна собі перейти, подивитися, почитати їхні звіти, подивитися на їхні цифри, що вони там пропонують, скачати собі, глянути їх звіт квартальний або річний. По фінансовим показникам бачимо наступне. З 2019 по 2023 компанія досить таки добре росте, із 1,5 мільярда виросла до 4 мільярдів, тобто зробила собі X2. Щомісяця бачимо тут у них ось плюс 12% по revenue, плюс 10, плюс 26, плюс 60 було в 22-му і в 23-му плюс 22%. Gross profit із 1,4 так само до 3,7 мільярда. Net income, чистий прибуток після сплати там всіх податків, із 436 мільйонів виріс так само в два рази до 872 мільйонів. Кількість акцій тут ось трішки погано, і навіть досить таки погано. Із 316 вони збільшили їх в два рази, так само до 693.
Тобто на це маєте досить таки сильно звертати увагу, тому що вони от щороку довипускали акції, і як нас, як інвесторів, нам це було гірше, якщо ми там 5 років назад купували. От, бачимо плюс 10%, плюс, ну точніше, як мінус 10 відносно. От, 10% вони довипустили акції, 9, 20%, 47% і 13% довипускали. Не викуповували, робили байбеки, а навпаки довипускали. EPS у них так само, до речі, зменшився із 1,38 до 1,26. Дивіденди стабільно збільшують на якихось 3% із року в рік і збільшилось із 2,7 до 3,05. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне, що за 12 місяців компанія може бути варта 48 доларів, тобто впаде на 10%. Нормальну ж ціну вони прогнозують 60 доларів 40 центів, тобто плюс 13,5%. І максимальну ціну вони говорять, що це буде майже 70 доларів, тобто плюс 29, плюс 30% має прибавити компанія за наступний рік, що досить таки цікаво і було б класно, якби так було. Ніхто не продає з аналітиків, дев'ятеро тримають, троє купують і ще троє Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E майже 50, Forward 33,8, PEG 2,2 такий завишений, ROE всього-навсього 2,28. І як я говорив раніше, ця компанія входила в топ-10 акцій, які варто заінвестувати в цьому місяці, точніше варто розглянути для інвестицій. І от вона була в таких ризиковних там позиціях, що варто глянути, але це така досить ризикована історія на даний момент, тому що бачимо, по показникам все так досить цікаво, досить класно, але от дуже сильно напрягає той момент, що вони випустили за 5 років так само акцій, як у них було, навіть ще більше. Треба переходити обов'язково, дивитися їхні фінансові звіти, квартальні звіти, що у них там є, бо інші цифри такі досить цікаві. Ціна так само досить цікава, хоча бачимо, що за останні 5 років все ж таки компанія впала там на 22%, виплачує досить високі дивіденди, але це знову ж таки нормально для такої компанії. Цікава компанія, але так бути з нею треба обережним і читати обов'язково фінансовий квартальний звіт, і вже потім вирішувати, чи інвестувати, чи ні. І наступна компанія Roper Technologies. Бачимо, що за останній рік компанія в плюсі на 20%, за 5 років компанія в плюсі на 60% і за максимальний період часу, ого, на 27 тисяч відсотків компанія в плюсі. Компанія виплачує дивіденди невеличкі на даний момент 0,55%, тобто піввідсотка, що дорівнює 3 долара на кожну акцію, яка варта в даний момент 547 доларів 17 Центів. Трішки про компанію, що це таке. Roper Technologies проєктує та розробляє програмне забезпечення та технологічні продукти. Він працює в трьох сегментах: прикладне програмне забезпечення, мережеве програмне забезпечення та технологічні продукти. І так далі. Можна перейти, ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна собі перейти, подивитися, скачати ось для інвесторів вкладочка і дізнатися все про їх компанію, про їх фінансові звіти, ну або по сайту подивитися, що вони там пропонують ще. Бо фінансові показники у них наступні. З 2019 по 2023 компанія зробила так плюс 50%, там можна сказати, із 4,7 мільярда виросла до 6 і майже 2 мільярда. Тобто останні 3 роки вони робили ось плюс 20%, плюс 11% і плюс 15%, тобто десь на 50% за ці 5 років виросли. Gross Profit із 3,1 мільярда виріс до 4,3 мільярда. Net Income, о, тут уже гірше. Бачимо, що із 1,7 мільярда вони перекотилися в 950 мільйонів, потім в 1,1 мільярд, потім в 4,5 мільярди, зробили 300% плюсом. Але все ж таки в останньому 2023 році вони відносно попереднього зменшились на <laughs> 70% і на даний момент є 1,3-1,4 мільярда, так сказати, у них net income. Кількість акцій, ну тут, в принципі, не критично, вони довипускають акції, але із 105 збільшили всього до 107. EPS у них із 16,8 впав до 12, майже до 13. Знову ж таки, попередній 2022 рік бачимо, як було EPS взагалі 42,5 і плюс майже 300% він приріс. Щось таке нереальне. І по фінансовим показникам дивідендів бачимо, що виросли вони із 1,8 до 2,7, стабільно плюс 10% вони собі додають до дивідендів. Вкладка Forecast нам прогнозує наступне. Найнижча ціна, яку вони там прогнозують, це 530 доларів, тобто мінус 3%. Нормальну ціну вони прогнозують 588 доларів, тобто плюс 7,5% має вирости за наступний рік. І максимальна, що вони там прогнозують, це 680 доларів за акцію, тобто плюс 24% має бути плюсом. Голосували вони так: ніхто не продає, троє hold тримають, четверо buy купують і ще четверо strong buy точно купують. По мультиплікаторам у них P/E 40, Forward P/E 27,5, PEG, ого, 5, досить таки високий, має бути десь там біля одиниці. ROE 8,5, теж не дуже багато. Моє бачення, компанія останні 3 роки досить таки плюс-мінус добре росте. Як завжди, треба дивитися їх фінансові звіти квартальні, там більш детальніше розгортати цю компанію. На перший погляд, досить цікава. Свої 10%, я думаю, має робити в рік, плюс ще дивіденди там невеличкі. Прям якогось супер росту, як Nvidia там зробила, ні, останнім часом вона не має зробити, але така досить цікава компанія, щоб її розглянути в свій портфель.
Ну, принаймні, щоб про неї почитати більш детальніше. В цьому відео вже не такі компанії, як були в попередньому, де всі чотири мені досить таки сподобались, і я б їх собі розглядав або принаймні копав би про них більш глибше. Ну, але для того я і роблю такі відео, щоб із там кучі компаній, які є, щось собі приглянути і, можливо, додати до свого портфеля. Пишіть коментарі, задавайте питання, що, до речі, в що ви інвестуєте, що ви собі купили за останні там місяць, рік. Буде цікаво дізнатися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.